Полтава. Кінець дев'ятнадцятого століття. Містом нишпорять жандарми, шукають заборонені рукописи українською. У звичайній кам'яниці живе тихий чиновник казначейства Панас Рудченко, відомий нам як Panas Myrnyi. Вдень непомітний службовець, а вночі той, хто пише роман, який стане вибухом для імперської системи. Хіба ревуть воли, як ясла повні. Серед ночі чути важкі кроки. У двері грюкають жандарми. Обшук. Мирний не розгублюється, хапає рукопис і ховає його в найменш підозріле місце – у скриню з салом. Загорнутий у полотно роман лежить поруч зі справжніми запасами, які ніхто з присутніх не хоче торкатися. Жандарми перевертають постіль, зазирають у шафи, гортають книжки, але до сала не лізуть. Не наша справа, бурмоче старший. Так майбутній шедевр української літератури врятовано буквально завдяки салу. Вранці Мирний відкриває скриню. Рукопис цілий, трохи просолений, але живий. Далі ще небезпечніше. Він пише разом із братом Іваном Біликом, переписує текст від руки, передає частинами через знайомих. Рукопис вирушає контрабандою через Галичину до Женеви, бо в Російській імперії видати його неможливо. Там роман друкують таємно, під псевдонімами, як заборонену зброю. І ним він і був. Гострим, небезпечним, правдивим. Книжка, яку ховали в салі, виявилася надто сильною, щоб імперія змогла її знищити. І сьогодні вся ця історія звучить не як літературна біографія, а як справжній український детектив.